Продається доглянутий цегляний будинок у місті Синельникове Дніпропетровської області. Це комфортний та сучасний будинок з якісним ремонтом, який ідеально підходить для сімейного проживання та розташований у зручному районі. Будинок загальною площею сімдесят метрів квадратних, має міцні стіни та надійний шиферний дах, три окремі кімнати, просторий зал, кухню та санвузол. Дім в гарному житловому стані, в який одразу можна заселитися та жити. У приміщення проведена нова електрика, встановлено економічне опалення з газовим котлом, а також є додатковий твердопаливний котел, який розташований в окремій котельні. У всьому будинку натяжна стеля, підлога встелена ламінатом, а в кухні, в коридорі та санвузлі плитка з підігрівом. Будинок підключений до всіх комунікацій: електрика, газ, центральний водопровід, каналізація типу септик. Організовано вивіз відходів. Вулиця асфальтована, що забезпечує зручний під'їзд у будь-яку пору року. На ділянці розташовані всі необхідні господарські приміщення: гараж, літня кухня, підсобні споруди, санвузол і літній душ. Також є невеликий город та сад із молодими плодовими деревами. Синельникове має розвинену інфраструктуру, яка включає освітні заклади, медичні установи, культурні та спортивні об'єкти, магазини, супермаркети та залізнична станція. Завдяки своєму вигідному розташуванню та розвиненій інфраструктурі Синельникове є важливим транспортним вузлом і привабливим місцем для проживання в Дніпропетровській області. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, щоб не пропустити нових наших відео.